Для відкриття 18-го українського муніципального форуму «Єдність для перемоги та відновлення України» запрошую до трибуни голову Асоціації міст України, Київського міського голову Віталія Кличка.
Шановні друзі, шановні представники громад України, дорогі наші гості, ми дуже дякуємо представникам іноземних представникам посольств. Ми дякуємо представникам Верховної Ради, уряду, всіх, хто приєднався сьогодні до проведення форуму. Розумію, як ніхто інший, наскільки тяжко залишити свою громаду, знайти час для того, щоб приїхати в столицю. Ми дуже вдячні вам і переконані в тому, що форум дасть відповіді, зможе вирішити багато питань місцевого самоврядування, долати всі виклики, які лежать на плечах нашої країни, на плечах наших Збройних сил, на плечах місцевого самоврядування, яке робить все для того, щоб допомагати нашим воїнам долати виклики і захищати нашу державу. 18-й український муніципальний форум «Єдність для перемоги та відновлення України» розпочинає свою роботу. Пропоную виконати державний гімн України.
Слава Україні! Шановні колеги, ми з вами сьогодні маємо можливість зібратись, обговорити ключові питання, маємо можливість працювати, реалізовувати плани, надавати послуги, підтримувати наше мирне населення, підтримувати наші Збройні сили. Але ми повинні не забувати, що дякуючи Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, Херсонщини, які сьогодні стоять на захисті наших міст, сіл, селищ, кожного дня, ризикуючи своїм життям, роблять все для того, щоб захистити наше право жити в демократичній європейській країні, будувати нашу країну. Велика кількість мешканців з кожної з ваших громад одягнули військову форму, маючи дуже мирні професії, лікарі, вчителя, різних професій люди одягнули військову форму і сьогодні зі зброєю в руках, на жаль, велика кількість наших патріотів віддала найдорожче, що є у людини, своє життя заради нашої держави, заради нашого майбутнього. Пропозиція згадати хвилиною мовчання наших воїнів, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні тут зібратися. Хвилина мовчання, будь ласка. Дякую, прошу сідати.
Шановні друзі, шановні колеги, обговорити ключові питання, які турбують кожну громаду, щоб спільно знайти рішення критичних, стратегічних питань, обмінятись досвідом, щоб зробити кожну громаду сильною і зробити сильною нашу країну. Я хочу ще раз подякувати. Я ще раз хочу подякувати гостям, які знайшли можливість прийняти участь в нашому форумі і надати можливість виступити також з вітальними словами. А зараз хочу передати слово директору Асоціації міст України Олександру Слобожану. Олександр Володимирович, будь ласка.